Здоров, народ! Схоже, що поки що актуальна частина Battlefield, це те, що двадцять сорок два, робить свій останній ривок. Вочевидь, ця частина не витримає перевірки часом, як і її попередниці. Тим паче, коли основний конкурент – це більш обдарований любов'ю молодший брат. На прощання розробники вирішили додати безкоштовну бойову перепустку на тридцять рівнів, в тому числі з шістьма нагородами скінами для майбутньої Battlefield шість. Мені здається, це круте рішення для розробників. З одного боку, показати, що Battlefield двадцять сорок два все-таки розвивалась впродовж життєвого циклу, ну і крім того зайняти час гравців і утримати хвилю хайпу до скорого виходу шістки. На мій подив, перепустка виявилась навіть чимось більшим. Це данина пошани останнім шести іграм з відповідними відсилками. Думаю, такий сентиментальний подарунок геймерам не варто пропускати. Тож сьогодні я граю в Battlefield двадцять сорок два і навіть разом спробуємо пригадати якісь хороші моменти, які нам дала ця гра. Але для початку нагадаю вам, що було б непогано вам вліпити мені лайк та написати коментар, що дуже допомагає просуванню моїх відео і прискорює випуск наступних. А ще залітайте в мій Discord, там я доступний двадцять чотири на сім. Ну, не буквально, але ви зрозуміли посил. А тепер гайде поглянемо, що нам такого приготувала двадцять сорок два. Давайте глянемо спочатку на цей так званий Free Pass, ось він в особливому розділі знаходиться. Це бойова перепустка, яка, яку присвячено до релізу Battlefield шість. На сорок вісім днів аж нам її дадуть. Тобто це майже впритик уже до релізу. Буде тут в перепустці шістдесят нагород. Здебільшого, здебільшого це нагороди для двадцять сорок два, але шість з них це ексклюзивні скіни для Battlefield шість, які можна буде вифармити саме в цій перепустці. По-перше, є тут, звичайно, і деякі цікаві інсайди. Ось, як ми бачимо, скін на Magnum, який буде у Battlefield шість. Хто говорив, що хотів би бачити баф пістолетів, я думаю, що урізноманітнення пістолетів в Battlefield шість це набагато буде крутішою механікою. Ось я думаю, що цей Magnum, можливо, він навіть даватиме ваншоти аж, або щось близько до цього. Коротше, такий пістолет вже буде в шість, в шістці, можемо знати. Отже, у нас тут скін на, це, я так розумію, дев'ятнадцять одинадцять чи щось в такому дусі. Давайте глянемо далі. Мені здається, такий пістолет вже є. Просто, просто він задизайнений під, під п'ятірку в її кольоровій гамі. Наступний в нас о, Б М П. Б М П, я так розумію, натівського зразка. Ну, такий, такий доволі дефолтний скінчик, знаєте, можливо, і не вартує особливої нагороди. Наступна нагорода — це Абрамс. Скін на Абрамс. Оцей він більш яскравий, вже навіть якась спортивна розмальовка на ньому. Ну, не знаю, нічого особливого, як на мене. Напишіть свої ставлення. Hunting Big Game, тут написано на стволі. Ну, не знаю, можливо, щось це і значить. Знаєте, з недефолтним скіном у гру заходити також, мабуть, приємно. Принаймні всі будуть бачити, що ви витратили іще додаткові години в двадцять сорок два для того, щоб виформити цей танчик, аж здалеку будуть вас бачити. Добре це чи погано, також черкніть мені в коментарі. У, скін на противника.
Якісь вайби Rainbow Six Siege. <laughs> Шкода, не видно його в повний зріст. Таку тільки картинку нам дали, але протигаз, скоріш за все, це скін за фракцію Pax Armata, у них зазвичай більш, ну, такі, типу, темні, сірі, чорні скіни. До речі, що це я бачу в нього якийсь шеврончик там, якась на червоному фоні зірка золота, а? А? Ну і останній скін для Battlefield шість, це, вочевидь, це вже натівська уніформа, судячи з шеврону. В принципі, все в стилі того, що вже є в ботлі, ну але тут є, типу, якась маска особлива. Особисто мені Магнум найбільше сподобався з цього всього набору. Чому важливо оцінити скіни піхоти навіть в минулих частинах? Це нам говорить про те, наскільки розліт може бути в майбутній частині. Тому що, не дивлячись на те, що ми всі очікуємо, що скіни в Battlefield шість будуть максимально стримані, всі у стилі Мілсім, все одно будуть якісь більш яскраві представники. Сподіваюся, вони будуть присвячені якимось окремим івентам, але ці, ці скіни, ці екземпляри, вони, типу, вони будуть викликати бажання їх купити. Розумієте, виділятися на фоні. Цього у людей не відібрати. Що цікаво, я тільки зараз побачив, що всі сторінки скінів, вони тематичні, всі сторінки в цьому пасі, вони тематичні. І, наприклад, оця сторінка, третя, вона присвячена Battlefield Bad Company, Battlefield п'ять, ага, і тому, тому ми в новій частині отримаємо перші певні відсилки. А тут ось одиничка намальована на руків'ї. А, тут з деталь, тут, тут е, з сенсами скіни. Можливо, це якраз і є відсилка до китайських солдатів, бо в четвірці там, типу, ворогуюча фракція якраз китайська армія. М-м, тому, тому цей шеврончик, знаєте, не просто так там. Тепер все набуло якихось сенсів. Угу. Ну, пішли пограємо, пішли пограємо, оцінимо цю гру, е, оцінимо свої спогади про неї, порівняємо з тим, що ми бачили в шістці. Спробуємо якось поміркувати над тим, що хорошого шістка могла б взяти від двадцять сорок два і від чого нам буде приємно позбутися. Отже, у нас Conquest в командах по тридцять два гравці на цій новій мапі, точніше вже легендарній мапі для самої серії, але новій для Battlefield двадцять сорок два, яку якраз додали разом з івентом. Ну що, почнемо, мабуть, на моєму звичному штурмовику, а далі, а далі спробуємо інші класи, можливо, в інших локаціях.
Listen up. Our soldiers made landfall in coalition-occupied Iwo Jima, but we need reinforcements.
Вперше на цій мапі граю. Ще не запускав, ще ось тільки нещодавно знову встановив двадцять сорок два на комп для того, щоб оглянути івент і пофармити нагороди.
It's a narrow window of opportunity to put the T P C out of this territory for good. We need you at the front, and we need you to strike hard. Good luck, Notepads.
Знаєте, якщо я навіть той магнум вифармлю і більше не буду грати, мені цього буде достатньо.
Turn the tide.
Але подивимось, можливо, гра не така і е, жахлива, як я її пам'ятаю. Ого. Ну, <clears throat> так, після шістки це виглядає прямо дуже простенько таке. Текстурки слабенькі, вони навіть неозброєним оком, знаєте, проглядаються якось дуже все плоско. Зараз спробую налаштування графіки покрутити. Але, але знаєте що, батлфілдери, вони можуть бути такі, знаєте, ну я маю на увазі розробників, що вони можуть о, на швидкоруч склепати цю мапу із того, що є.
Sector Foxtrot has been seized by our enemy.
О, ці ходи я пам'ятаю на мапі. Що це? Що це таке?
Я думаю, вони вилізли. Машину загнали. Вона ж не вибухне? Вона вже, мабуть, один раз це зробила. Ну так дуже футуристично. <laughs> Невже двадцять сорок два був такий футуристичний?
They are attacking Bravo one.
Куди його? Ну це класика. Це класика. Так я граю на Sundance постійно. Це залетіти комусь за шиворот. Пара-па-па-пам. Я це люблю. Можливо, ми зараз тут також знайдемо якийсь підйом.
The initiative is ours. We've secured more sectors than them.
Не вистачає іксовки, а тут опа! Інноваційна система двадцять сорок два. Дістаємо приціл з дупи і вже можемо бити на дальній дистанції. Тепер я згадую, знаєте, тепер я згадую, дійсно, у цієї мапи...
The enemy is focusing on Bravo one.
Ай. Не лагай. У цієї мапи є вайби тієї класики. Так, бачу танк, бачу танк тут при цей, притулився. Давайте його пробуємо прибрати. Ха-ха! Кайф! Оце було смачно, оце прилетіло. Так, ну, звичайно, фішок, як Sundance може робити, ми не стрибнемо зараз. Для більшої інноваційності ще можна було б робити трансоперативників, знаєте, щоб вони змінювалися прямо, прямо на ходу, от як, як атачменти, так і оператори. Це що за балумба? Прикольно. А дай я постріляю. Вау, тут є П П О навіть якесь. Блін, ну чел, моя черга, давай. Вона вже перегрілась через тебе. Ти зараз зламаєш. Ні-ні, без шансів, я не влучив таке. От того хлопчика може і вдасться. Отже, засів цю цяцьку. Не дає інженеру побавитися. Ау! Ау, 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 прикривай, прикривай. Дякую. А звідки там стріляли? Це вже трупик, мабуть.
Enemies disorganized. Need to consolidate gains and hold the sectors.
Так, ну тут я на ці... Ой-ой-ой, мені дали постріляти. Давайте глянемо, як це робиться. Вау, якісь ракети летять. Це що, це Hellfire? А звідки ж його запустили? Чи це так, для ефекту? Ні, дивіться, там, там літачок літає. Медика якогось бачу, спробуємо його за-, запісяти. Пу-пу-пу. Опа! Влучаю, влучаю, влучаю! Ой, трошки перегрівся. А хто? Хтось по мені довбить. Хто довбить по мені?
Ой-ой, ой-ой. Так, а що в нас ще є? У нас ще є якась турель. <laughs> Я її поки поставлю, блін. Ну, її треба на відкритих місцевостях було ліпити. Так, ну такий з мене ППОшник. Знаєте, нетерплячий, нетерплячий я надто для ППОшника. Хоча тут ось також установочка є, можна на неї сісти. Пробувати зробити вітер, опа, поки не улетів. Динамічний геймплей. Динамічна зміна ролей. Та я ніби його пошкодив. Ну, принаймні, знаєте, зробив йому пакость якусь. Треба наших прикрити тут димами. Раз вони звідти пострілюють. Так, і в нас вже немає боєзапасу. Нам треба знайти... Ого, ого, ого. Нам треба знайти того, хто нас зможе зарядити. Бо шприци закінчилися. Лише гранати, які перезаряджаються, є. Шприци, дими, без цього всього буде тяжко. Так, бачу ворога там, давай! Жодної кулі не влучив. Єй! Пу-бум-пум, пу-бум-пум. Пу-бум-пум, пу-бум-пум-пум. Так, захоплюємо. У нас ближній бій. Все, порулили звідси. О, дивіться, гелікоптер впав. І він так само, в принципі, як в шістці, став, можна сказати, частиною поля бою. Отак можна ще від нього грати. Подивимося, як довго він тут буде. Як довго він пролежить. То дивіться, на нього дійсно можна залізти. Так, він, можливо, гарно не розвалився, довкола нього не горить земля. Але, ну, це, знаєте, перші кроки. Перші кроки в цьому напрямку. Бум! <laughs> Прям реально бум. Ай! Зараз буде і мені бум. <laughs> О, тут є зіплайни. Є, ми в Апексі. Оу, не те. Ніфіга. А я багато демеджу йому даю. Як для одного пострілу. А тим часом ехо нашу захоплюють. Тут ворожий десант висадився. Треба їх знайти і покарати. Ну, десь в траншеях. У нас краща зброя для ближнього бою. О, бачимо його. Ах ти ж курва! Пробуємо звести рахунки з ним. Зараз зведемо, буде два нуль. Все, вибили. Вибили цього чорта. Чи як його? Ну, типу, я без агресії просто кажу, що в нього дивний скін. Бліндаж, бліндаж, ховаємось. Нам треба їх підловити.
Taken Sector Alpha.
Отак. А це ефект від вогню прикольний. Дивіться, ще такі вени, типу, вилазять по краю екрану. Ах ти ж. Хе-хе. Хотів. Хотів ничком пролізти. А, вони тут скупчуються. Жесть, уявіть, вся команда розрісалась на, на ехо. Не будемо битися. Не будемо віддавати ворогам.
Our enemy now holds Sector Delta. Time to push up.
Головне зрозуміти, де вони будуть. На, туди їх! Ну там десь і прикриття є. Ну, вороги якось умудрилися прямо перетиснути нас. Угу. Тут поки що вибили. Також зверніть увагу, що раніше були медичні ящики, ящики з набоями. Зараз в шістці це об'єднали. Не знаю, добре це чи погано, можливо, все-таки різним спеціалізаціям персонажа підтримки їм би пасували різні такі типу девайси. Якось ми можемо тут обійти. Ага. Тут є у нас цілий навіть отакий паркур-моментик. Де вороги? Тут вони є взагалі? А, тут вже зачищено. Треба лише точку потримати.
Captured Sector Bravo.
Все, що треба, це просто потримати точечку. О, кулемет. Ну, дивіться, такий кулемет. В ньому щось є. <laughs> Вгадав, до речі, вгадав, що там хтось буде бігти. Ой, а там танки. А там ай-яй-яй. Можливо, нам ще знайдеться, знадобиться цей кулемет. А ну, давайте його візьмемо. Переставимо сюди. Переставимо його сюди, давай тільки швидко. Бум. От там десь також можна позаливати. Дивіться, він краще за танкову гармату, вона так сильно перегрівається. О, а тут можна ось набої якраз взяти. Loadout. Loadout. А, тут можна змінити, змінити якраз свій loadout. Вау! А я тільки про це говорив. Слухайте, оце так би було класно перенести в наступні частини. Все-таки, якщо тобі зараз на інженері важливіше П П О, ніж антитанк, бо іноді бігаєш з цим Р П Г як дурник, а тобі треба якраз зараз цей, цей стінгер.
Withdraw. We can't win this one.
Поразка, блін. Хороший, хороший приклад дизайну. Ця мапа на тридцять дві людинки. Гралася вона прикольно, гралася вона дуже класично. Стрільба так, не така крута, ефектів немає, погода якась одноманітна, кольорова гама темненька, зате, зате видно оці маркери над головами добре.
Вау! А дивіться, що знайшов! А дивіться, що я знайшов. Тут цілий безкоштовний пак для двадцять сорок два. А, пак скінів, пак з армата. Вибачте <laughs> за тавтологію. Можна отримати отакий от брелок, зброю і оперативника легендарного, до речі. Сюди його. Вочевидь, вони хочуть Пакс Армату сильніше інтегрувати в свій лор, зробити значимою фракцію. Щось я про неї багато не знаю, можливо, я колись окреме відео зроблю по лору. До речі, тут є те, чого, чого я прошу від Battlefield шість. Це відображення, скільки юнітів якого класу зараз знаходиться у вашій команді. Ого, ну ця мапа ще більш класична. Це, до речі, це, до речі, велика, велика битва.
All right, troops.
За кулемет тут можна сісти.
Focus on your objectives.
Велика битва, в тому плані там буде багато точок для захоплення. Вау, слухайте. Ой, а що, зняли, зняли нашого? Ей, ви куди? Хоч Б Т Р дайте залізти. Давайте хоч сюди заліземо, нас доправлять. О, у нас якісь ще гранати є, можна покидати. Ну прямо операція висадка, правда? Правда, по нам влучають, блін. Уху! Якогось навіть клацнув там. Nice, туди їх. Ну, від мене хтось по голові отримує. Отак от, висадка успішна.
Beginning attack on Alpha one.
Там у них, правда, снайперів дофіга. Транспорт стоїть. Ай-яй, димами, зашиваємось димами. Треба отримати точку, тому зашиваємось повністю. У нас тут, до речі, вороги десь поруч стоять. Снайпери. Ну ми їх осліпили. Трошки цими димами, знаєте, ми снайперів підосліпили. Так що фланг, фланг, можна сказати, прикрили. Все, треба їх вибивати треба. Блін, нас зашили тут. Не знаю, кудись, кудись навалюю. Ого, оце ти приліг, бро. Хе-хе, десант навіть висаджується. Вау. Що там таке? Що це таке? Це міна? Бем! Ви бачите, як вона йо... Ну, як вона взірвалась.
All objectives are under our control. Sector secure.
Ого, звичайно, там якась міна. Ну як звичайно, протитанкова, так? Судячи з дизайну, вона була протитанкова все-таки. Так, давайте димами підтримаємо. Нам треба далі рухатися якось. Ну, медики, медики добре шурують, так, у нас взагалі майже втрат немає. Ой-ой-ой, за... дарма я сюди поліз. Ну, хто б знав, хто б знав.
You have new objectives. Secure the sector.
І знаєте, більше зараз не стрільбою йдемо, а як треба. Більше юзаємо девайси. Бо девайси грають роль. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий тип геймплею, там де ви саме стоїте одним фронтом і тиснете. Бо мені, мені таке дуже подобається. Знаєте, трошки тир, але більше це все-таки перетягування канату. О, виганяємо їх звідси, виганяємо. Туди москалів. Димно тут. Накальянили, блін. Давай, знімайте ганчірку. Ой-ой. Ой-ой, там танчик. Чи Б М П якась. Штрикаємося. Хтось впав. На жаль, я не медик, блін. На жаль, треба було краще вчитися в школі. Може б медичний би поступив, то мав би нормальну спеціалізацію. Не тільки людей оце вбивав. Ай-яй! Все, ми з точки їх відтиснули. Наступна. Наступна за сто п'ятдесят метрів. Ага, тут ще сидить пацюк один. Як би його, блін, позначити та вибити? А, його вже вибили. Приємно бачити силует, коли ворог падає. Не знаю, можливо, це трошки читерська штука. Що в плані можна мікрофон союзникам підказувати. В шістці, типу, не так зроблено. Боже, як ці міни гарно взриваються. В шістці зроблено так, що ти бачиш лише силует з місця, де тебе вбили. З точки. Можливо, це більш правильно. Також стосовно цього, ось можете черкнути в коментарі, додати тайм-код, щоб я розумів, до чого ви пишете коментар, бо іноді, знаєте, я говорю в потоці свідомості. Особливо, коли на щось реагую. Потім можу не розібратися, що ви і на що то пишете. Так що ви або будьте конкретними, або додавайте тайм-коди. Так, і що, який в мене К Д? Дуже солідний, дуже солідний К Д. Відволікся подивитися і ледь не вмер. Ледь не поділив його на два. Йду дуже глибоко флангувати. Ой, а я чую, я чую тут техніку. А, це наше, це наше. Це наше, це добре. А що ж, що ж так далеко реально можна це забігти? Ну, виходить, що можна. Тут навіть хтось вже помирав до мене. Ну я тоді йду у фланг, у мене немає права на помилку. Ай. Ну, мінус два зробив, там плюс damage assist. Фу, можна відпочити. Good morning, В'єтнам! Куди, куди стріляти? Заливаємо їх. Отам якраз є.
Барикади в них. Ну що, пробуємо? На Санден, звичайно, це ще та задачка. Залетіти в правильне, в правильну точку. О, дощ пішов, чи мені здається? Чи тут просто на горі якісь ці літають крапельки. Давайте, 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 давайте! Є! Фу, готово. Фух, оце заліз. Оце, блін, заліз. Як швидко мене випасуть, цікаво, звідси. А ну там, блін, танк стоїть. Зараз по вежі буде гилити. Фу, я буду тут корисний. Я буду максимально корисний тут. Я зараз нашим допоможу пройти під димами. В першу чергу зайти на позиції. Що це таке? Respawn beacon. Зараз мене побачать, я думаю, мене зараз можуть і висікти. Ого! А що тут, руйнування є? Ай-яй. Хілимось, хілимось. Живемо. Фух. Я думаю, я був корисний. Та блін, цей робот знову. <laughs> Робік довбаний. Що у нас по прориву взагалі, рвемося? Треба накопичитись, треба... Ухо-хо! Пігнали! Оце він вилетів. Ну реально, ну, прямо кіно. Блін, от би чимсь можна було ще влупити. Воно тільки одна гармата. А там ще танк ворожий, якому я нічого, до речі, не роблю. Фух. Ну, братанчик, треба було раніше виходити. Розкидаю зараз дими. А що це? Що це на мене впало? Оу! Ще закидують нас тепер. Халепа, блін. Як добре чути, до речі, ворогів, коли ти поранений. Це класна механіка, мені подобається. Це ніби як при- прилив адреналіну. Коротше, дійсно, коли в тебе залишається мінімум Х П, всі звуки поля бою стишуються, зате ти починаєш чути ворогів. Ну, схоже, без яких зухвалих маневрів. Як минулого разу я, мені вдалося на башту пролізти. Ми тут багато не зробимо. Це що таке? Ой, тут, блін, блін, їх піхота в таких кількостях. По флангах тусуються. Невже не прорвемося? Знаєте, чого в нас не було? Respawn beacon ів нормально. От де не було балансу, так це те, що вони типу ресаються під точкою, а ми хрен зна де. У них же ближній respawn, а нам треба кожен раз накопичуватися і заново нападати. Так багато народу було, і я дивлюсь на killfeed, як наші просто тануть. Ну, типу, що поробиш?
They are securing objective Charlie one.
Намагаємось. Оу, неможливо встати.
We cannot sustain any more losses. Evacuate the site. We've lost.
Шосте місце. Я, я дуже старався. Я думаю, ви бачили. Все, що я міг дати цій мапі, я дав. Насправді, отак от зайти пограти, мені дуже сподобалося. Я не знаю, напишіть, як вам. Чи вам ця гра здається ще актуальною, чи думаєте, що ви можете в ній отримати задоволення? Як пишіть про це, чи будете ви грати, чи граєте, чи, можливо, ви якійсь іншій частині Battlefield готові приділити увагу перед запуском шістки. А можливо, вам це все не цікаво. Також, також поділіться своєю думкою. На сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтеся на канал, вподобайку поставте, якщо сподобалося. В Discord залітайте і на стріми запрошую. Ніби все сказав. Побачимося десь на